Ох і смачнющі ці оладки з яблучками, м'якесенькі, ароматні, пухкі. Зберігайте рецепт. У глибоку миску наливаємо триста мілілітрів молока, додамо десять грамів активних пресованих дріжджів, насипаємо один грам ваніліну, розбиваємо одне яйце. Усі інгредієнти перемішуємо вінчиком. Просіюємо триста п'ятдесят грамів борошна, перемішуємо і відставляємо у бік. Яблука чистимо від шкірки та вирізаємо серединку, нарізаємо на дрібний кубик. Перекладаємо до тіста, насипаємо вісімдесят грамів цукру. Усі інгредієнти добре між собою перемішуємо. Накриваємо рушником і залишаємо у спокої при кімнатній температурі на сорок хвилин. На суху розігріту сковорідку наливаємо олію. Тісто набираємо у ложку збоку, обережно, не перемішуючи. Викладаємо на сковорідку та обсмажуємо на середньому вогні під кришкою. Коли бачимо, що оладки підсмажилися, перевертаємо їх на другий бік. Готові оладки знімаємо на паперовий рушник, щоб зайва олія стекла. Смачного!